Євангелія від Луки, розділ 17. Ісус сказав до своїх учнів: «Неможливо, щоб не з'являлися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше б такому було б, коли млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 раз повернеться до тебе та й скаже: «Каюсь», прости йому. Апостоли сказали Господові: «Додай нам віри». Господь же сказав: «Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: «Вирвися з корінням і посадися в морі», і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? А чи не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти і пити, а потім ти будеш їсти і пити»? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: «Ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити». Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галилеєю. Коли Він входив в одне село, вийшли йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, Він промовив: «Ідіть та покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога. І припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин.
Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? І не знайшовся між ними, щоб повернутись, Богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім цього чужинця?» І він сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: «Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами». Далі сказав він до учнів: «Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або ось він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та до того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба всіх вигубило. Так само буде і того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само, нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить. А хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку. Одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотимуть укупі. Одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться.
Тоді вони його спитали: «Де, Господи?» Він відповів їм: «Де труп, там і орли зберуться». Перше послання до Коринтян, розділ 11. Будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Радію, що ви про мене згадуєте в усьому і тримаєте передання так, як я передав вам. Хочу, щоб ви знали, що кожному чоловікові голова є Христос, а голова жінці – чоловік, а голова Христові – Бог. Кожний чоловік, що молиться чи пророкує з покритою головою, соромить свою голову. А кожна жінка, що молиться чи пророкує з непокритою головою, соромить свою голову, бо це те саме, якби була обголена. Бо коли жінка не покривається, нехай обстрижеться. А коли сором жінці стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловікові не слід покривати голову, бо він – образ і слава Божа, жінка ж – слава чоловіка. Бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловіка створена для жінки, а жінку для чоловіка. Тому жінка мусить мати на голові знак влади над нею заради ангелів. Одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо так, як жінка від чоловіка, так само і чоловік через жінку, а все від Бога. Розсудіть самі, чи ж воно личить жінці непокритій молитися до Бога? Хіба сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то це для нього сором? А коли жінка запускає довге волосся, то це для неї слава, бо довге волосся дано їй замість покривала. Коли ж хто сперечатися хоче, то ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божі. Робивши ж вам оці зауваження, не можу я вас похвалити за те, що ваші сходини виходять вам не на добро, а на зло. Найперше бо зачуваю, що коли сходитеся на збори, роздори постають між вами. І я цьому почасти вірю, бо мусять бути у вас єресі, щоб виявилися випробувані між вами.
Ваші сходини не є споживання вечері Господньої, бо кожен поспішає їсти свою вечерю. Дехто ж голодний, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти і пити? Чи, може, хочете зневажати Божу церкву і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що маю вам сказати? Чи похвалю вас? За це не похвалю. Я бо, що прийняв від Господа, те й передав вам. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, узяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: «Це моє тіло, воно за вас дається. Це робіть на мій спомин». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це кожний раз, коли будете пити, на мій спомин». Бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, аж доки Він не прийде. Тому хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Хай, отже, кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, а чимало і умирають. Якби ми самі себе осуджували, то нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас тим поправляє, щоб не були ми засуджені зо світом. Отож, брати мої, коли ви сходитеся їсти, один одного дожидайте. Як хтось голодний, хай їсть удома, щоб вам не сходитися на засуд. Про інше ж, як прийду, розпоряджу. Псалом 130. З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О Господи, почуй мій голос. Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться?
Та в тебе є прощення, щоб мали страх перед тобою. Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюсь на Його слово. Душа моя чекає на Господа більш, ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість, і відкуплення велике в нього. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Книга Приповідок, розділ 16. Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же зважує душу. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. В царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господові, всі важки в мішку – його робота. Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби. Він любить того, хто говорить правду. Гнів царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить.
В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок.
Друга книга Хронік, розділ 18. Йосафат мав велике багатство і славу. Він поріднився з Ахавом. По кількох роках пішов він до Ахава в Самарію. Ахав зарізав для нього і для людей, що були з ним, багато волів та овець, і намовив його йти з ним на Рамот Гілеадський. Ахав, ізраїльський цар, сказав юдейському цареві Йосафатові: «Підеш зо мною на Рамот Гілеадський?» Той відповів йому: «Як ти, так і я, як твій народ, так і мій народ. Іду з тобою на війну». І сказав Йосафат ізраїльському цареві: «Спитай, прошу, сьогодні, що скаже Господь». Тоді ізраїльський цар зібрав пророків, 400 чоловік, і сказав їм: «Чи йти нам війною на Рамот Гілеадський, чи стриматись?» Вони сказали: «Іди, Бог видасть його цареві в руки». Та Йосафат спитав: «А чи нема тут ще й Господнього пророка? Спитаймо в нього». І відповів ізраїльський цар Йосафатові: «Є ще один чоловік, через якого можна запитати Господа, але я його ненавиджу, бо він не пророкує мені нічого доброго, а завжди пророкує лихе. Це Міхей, син Їмли». А Йосафат сказав: «Не говори бо так, царю». Тоді ізраїльський цар покликав одного скопця і повелів: «Побіжи-но швидше за Міхеєм, сином Їмли». Ізраїльський цар та Йосафат, юдейський цар, сиділи кожен на своєму престолі, одягнені в царські ризи. Вони сиділи на майдані при вході в ворота Самарії, а всі пророки віщували перед ними. Тоді Седекія, син Ханаани, зробив собі залізні роги і сказав: «Так говорить Господь, цими ти будеш бити араміїв, доки не вигубиш їх». І всі пророки пророкували так само, кажучи: «Іди на Рамот Гілеадський, пощастить тобі, Господь видасть його в руки цареві».
Посланець, що пішов кликати Міхея, сказав йому так: «От пророки в один голос віщують добро цареві. Нехай же, прошу, і твоє слово буде як кожного з них. Виречи на добре». Міхей же каже: «Як жив Господь, що скаже мені Бог, те й виречу». Прийшов він до царя, і цар сказав до нього: «Міхею, чи йти нам війною на Рамот Гілеадський, а чи стриматись?» Той відповів: «Ідіть, вам пощастить, вони будуть віддані в ваші руки». Та цар сказав йому: «А скільки то разів я маю тебе заклинати, щоб ти говорив мені іменем Господнім тільки правду?» Тоді той сказав: «Я бачив усього Ізраїля, розсипаного по горах, немов овець, що пастуха не мають. Господь сказав: «Вони господаря не мають, хай кожний в мирі вертається до свого дому». І сказав ізраїльський цар до Йосафата: «Чи ж я тобі не казав, що він не віщує мені нічого доброго, а тільки лихе?» Міхей сказав: «Слухайте, отже, слово Господнє. Я бачив Господа, як сидів на своєму престолі, і все військо небесне стояло праворуч і ліворуч від нього. А Господь сказав: Хто б підманув Ахава, ізраїльського царя, щоб він пішов і наклав головою в Рамоті Гілеадському? І один сказав так, а другий сказав інакше. Тоді виступив один дух, став перед Господом і сказав: Я підманю його. Господь спитав його: Чим? Той відповів: Я піду і буду духом неправди в устах усіх його пророків. Господь сказав: Тобі пощастить його підманути, іди і зроби так. Оце тепер Господь дозволив духові неправди ввійти в уста цих твоїх пророків. Господь вирік лихо на тебе. Тоді Седекія, син Ханаани, приступив, ударив Міхея по щоці і сказав: Якою ж дорогою Дух Господній відійшов від мене, щоб говорити з тобою? А Міхей відповів: Ось довідаєшся про це тоді, як будеш бігати з кімнати в кімнату, щоб сховатись.
І звелів ізраїльський цар: «Візьміть Михея та й одведіть його до Амона, посадника міста, і до Йоаса, царського сина, і скажіть: так каже цар, вкиньте оцього в тюрму і харчуйте його хлібом та водою скупо, доки я не вернусь у мирі». Міхей же відповів: «Чи справді вернешся в мирі? Господь не сказав того через мене». І далі додав: «Слухайте це, всі люди». От і пішов ізраїльський цар з Йосафатом, юдейським царем, на Рамот Гілеадський. І сказав ізраїльський цар Йосафатові: «Я перевдягнусь і піду до бою, ти ж будь у своїй одежі». Перевдягнувся ізраїльський цар і пішов до бою. Арамійський же цар дав такий наказ своїм начальникам колісниць: «Не вдаряйте ні на простого, ні на значного, а тільки на одного ізраїльського царя». Скоро начальники колісниць побачили Йосафата, то подумали: «Ось ізраїльський цар», і обступили його, щоб ударити на нього. Але Йосафат закричав, і Господь допоміг йому, і Бог відвернув їх від нього. Побачивши ж, що то не ізраїльський цар, начальники колісниць відступили від нього. Тим часом якийсь чоловік випадково натягнув лука і поранив ізраїльського царя між пов'язками та панцирем. Мовив Ахав до візника: «Поверни назад та вивези мене з битви, бо я поранений». Але битва кипіла того дня, і ізраїльський цар мусив стояти твердо проти араміїв аж до вечора. Отож і вмер при заході сонця.